За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
Доброго дня і найщиріші вітання з Полтави, зі стадіону Ворскла імені Бутовського. Нас вітає двадцять другий тур Української прем'єр-ліги, продовження матчу двадцять другого туру Української прем'єр-ліги на Ворскла проти Кривбасу. Грають його для власної команди в якийсь момент, але Ворскла знову переходить до атаки з лівого флангу. Намагається щось вибудовувати. Закидання на правий фланг, спроба знайти партнера. Крупський включається у боротьбу. Крупський у штрафному майданчику класно прокидає. Крупський під удар, удар і сейв від Кліщука на старті. Нічого собі початок, нічого собі момент. Ну і у матчі проти збірної Польщі також варто відзначити. Обоє були в заявці, але Денис Кузик не зіграв у тому поєдинку. А Ілля Крупський грав на позиції правого захисника. Ісенко зараз змушений буде довгим ударом вибивати м'яч у поле. Брутально влітає Бакарі Конате в спину Скляра. О, пробує зараз Клементе Кена пояснити арбітру, що це була просто боротьба за м'яч, який був згори. Дуже багато браку, дуже багато ось таких ось епізодів. Ми бачили у першому таймі такі паси від Романчука. Зараз бачимо точно таке саме від Бацули. Закидання! Твердохліб! Забиває Єгор Твердохліб! Перший удар в площину воріт! Перший момент у цьому матчі фактично у Кривбаса. І святкування з чотирнадцятого грудня з матчу проти Карпат. Епізодично грав проти Шахтаря. Ну і ось зараз, як ми бачимо, Єгор Твердохліб потрібно у місці, потрібний час. М'яке закидання, класний удар. І Твердохліб забиває. Браво! А лінію воротарського майданчика закидання. Є удар від Конате, але викрутити, звичайно, шию в такий момент дуже важко. Ісенко далеко-далеко вперед. Тут два футболісти є, і треба поборотися, спробувати за м'яч. Кане не вдається. А до кінця сьогоднішнього ігрового дня Денис Ндукве і Євген Павлюк вийдуть на поле у Ворсклі. Подвійна заміна у нас на старті другого тайму від Юрія Максимова. Замість Бацули та М'якушка. двадцятидворічний Косовар. Саме він замінить Скляра, який в першому таймі невеличке пошкодження отримав. Еміліо Абдулі з'являється зараз на полі. Вийти сьогодні ще на поле.
Навіс до штрафного майданчику вдається відбити. Зараз буде удар від Кане над воротами. М'яч летить. Київського «Динамо». Номінально домашньому поєдинку наприкінці. На ближній кут навіс. Тут не вдається нікому м'яч підрізати і відбивається Задирака. Пішла навала, Кане. Під удар Крупському. Той пробиває рикошет, Кліщук на місці. Перший удар, здається, з дев'ятої хвилини. Ось він цей удар. Абсолютно все правильно робив Крупський. Ще й рикошет був неприємний. Якби трохи більше м'яч закрутився, хто зна, чим би цей момент закінчився. Віс від нього. Ой, зачепив там є ще захисник, і тому міг він теоретично Кліщука перелетіти, але без проблем. Голкіпер Кривбасу дістає його контратака. Може бути дуже хороша. Більше футболістів Кривбаса зараз у вільній зоні. Переведення м'яча на лівий фланг. Тут лише Хрипчук в обороні. Ще один прокидання. Як не забуває Хомченовський. І пас до нього пройшов. Хороший пас пройшов. Ще раз дивимося. Задирака приймає м'яч. Немає офсайду. Ну просто розстрілювати ворота, але не вдається влучити в рамку. Дмитро Хомченовський був дуже близьким до того, щоб закрити питання у цьому матчі з переможцем, забити другий. Допоможе Ворсклі забити гол. Тепер контратака. Позаду ж взагалі немає футболістів е- полтавської команди. Всі ж в атаці. Штрафному майданчику м'яч. Хороший підкат, але м'яч залишається у грі. Класна скидка. Можна зараз Іличу щось придумати. Ілич. Передача, удар! Йок! Ще раз дивимось. Красива комбінація. Ілич відкидає передачу на Кузика. Кузик повертає на Ілича. Ілич хитає захисника. Все, тут нікого нема. Що ж там відбулось? Соса. Ах, Соса. Соса зробив Хуліана Альвареса в цьому моменті. Хрипчук низом невдало. Куди ж ця передача від Хрипчука? Сьогодні так багато таких пасів були неточними. Ну і п'ять в чотири зараз атака. Більшість у Кривбаса, навіть в шість в чотири. Хрвоє Ілич. На Хомченовського віддає. Хомченовський у фланг. Навіс від Бандейри. Під удар! Рятує Ісенко. Обороні, тому так, ці контратаки будуть проходити. Очевидно, коли у Ворскли ледь не вся команда біжить атакувати, моменти будуть.
Салабай. Праворуч на Ісенка. Що ж, остання атака. Тепер однозначно остання атака. Авдюлі. Одразу вперед треба завантажувати, він це знає. Є прийом і порушення правил. Ну що ж, ось він стандарт, ось він шанс. Ось він останній шанс цього матчу. Чотири компенсовані хвилини закінчились. Островського прихопив Дібанго. Ну і тепер треба всім іти до штрафного майданчика. Біжить сюди Ісенко. Пардута і Абдулі на дальній кут відправляє абсолютно всіх, включно з Ібраїма Кане. Куди? Дев'ять футболістів Ворскли стоять на лінії. Ну і ось це остання можливість, останній супершанс. Що ж, дивимось на виконання навісу. Пішов удар насправді, але Кліщук на місці. Ну і на цьому все. На цьому все. Кривбас виграє виїзний поєдинок у Полтаві. Ну, десять людей було, напевно, все-таки навісна передача тут була б правильнішим рішенням, ну але маємо, що маємо. У цьому епізоді команда Максимова поступається, поступається вдруге ось цій весняній частині. Серія з трьох матчів без поразок для Ворскли закінчується. Ну і боротьба за виживання для Ворскли продовжується. Дуже важка боротьба за виживання, у якій а, у Ворскли є невеличка перевага. Але якраз таки перевага ця дійсно невеличка, тому тут битися ще й битися. десять шість за ударами на користь Ворскли, чотири три за ударами в площину на користь Ворскли, але у Кривбаса було кілька справді вбивчих моментів, які вони реалізувати не змогли. Ну і тридцять п'ять фолів на дві команди. Цього було а, забагато. З мінусів для Кривбаса Єгор Твердохліб пропускатиме наступний поєдинок проти Олександрії. Не буду вас затримувати, буду дякувати за увагу. Віталій Величай для вас коментував.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.